Директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони Валентин Федічев у нас в студії. Ласкаво просимо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І е, наше якби, запитання напередодні Дня Незалежності, а, власне, і не тільки, є дуже багато, по-перше, розмов, по-друге, і офіційних зведень, і заяв, і, і навіть і президента України, але й інших е, речників антитерористичної операції про загострення. Е, наскільки ми от бачили певні матеріали, перерахували е, інформацію, наскільки воно серйозне, чим воно відрізняється, тому що постійно йде розмова про загострення. Ми пам'ятаємо загострення, коли там взимку, в інший час. Яка сьогодні все ж таки ситуація, з чим її можна порівняти, що це означає для людей?
Спочатку я хочу довести до наших глядачів інформацію, що ж таке припинення, так зване припинення вогню з нуля часов нуля хвилин п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, після Мінська два. одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім обстрілів та провокаційних дій. Із них из реактивных систем залпового огня двести тридцать пять, с артиллерии важкой сто двадцать два миллиметровой и сто пятьдесят два миллиметровой тысяча двадцать один, из минометов триста шестьдесят два, из танков четыреста тридцать шесть, штурмовых дій семнадцать, боевых зіткнень сто пятьдесят пять.
Пане Валентин, та ми,
Это хорошо. В смысле, это плохо, <laughs> конечно, но э, вопрос в другом. Но даже на той неделе спикер эс эн бэ о Турчинов говорил о том, что это впервые за полгода самое жесткое накаление ситуации. Есть ли оно или нет? Понятно, мы все знаем, что Минск два не действовал как положено, но...
ми щотижня в цій програмі і щодня на Громадському розповідаємо оперативну ситуацію.
Іменно, іменно для того, щоб підкреслити, що дійсно є загострення обстановки, що дійсно припинення вогню не сталося, і про це кажуть всі військові глядачі, про це кажуть вище військово-політичне керівництво країни. Інша справа, чому? Найпростіше казати, що для того, щоб зірвати нам свято. Ну це, на мій погляд, дуже простий підхід до цієї справи.
Який непростий, якщо коротко.
Непростий, мабуть, пов'язано з діями Росії, з її метою.
Ну.
Якщо взяти за мету ту, що до чого завжди стремилася Росія, повернути нашу країну до так званого російського світу, не дати інтегруватися в Європейський Союз, не дати вступити в НАТО.
Воєн...
Що особливого зараз відбувається от в ці дні тоді?
Да, да, воєнний шлях. Воєнний шлях означає для Росії поразку. Навіть якщо вона збільшить вдвічі своє угруповання на Донецькому напрямку. Інший шлях, який вона зараз обрала, це легалізація так званих Л Н Р і Д Н Р.
Ну так...
Про це каже і Лавров через вброс в Конституцію України цих понять. Але легалізація при заявах, заявах артилерії і градами тих самих Л Н Р і Д Н Р, як вони кажуть, нас повинні чути, тому що Україна не піде на таку легалізацію.
Хорошо, но у Путина не было риторики в Крыму, когда он туда приехал, о легализации. Наоборот, были какие-то странные заявления о совместном пути в постройстве будущего и так далее.
А це підтверджує якраз першу фразу про те, що нас продовжують намагатися
И
Пане, Пане Валентине, ну, ми розуміємо, у нас часто тут бувають політики, які, в принципі, і трактують, і домовленості, і представники влади, і того самого президента, головнокомандуючого.
втягнути в русский мир.
Як військова людина, так компетентна в своїй сфері, все ж таки можете якось, в принципі, дати якесь порівняння і оцінку тій ситуації, яка є цими днями? Я чому ще запитую, бо є живі люди, які живуть на лінії фронту, які не розуміють, чи є залякування, чого їм боятися, так, щось ховатися в підвали, як завжди, чи справді ось ті повідомлення от постійні, які звучать, так, як, за якою шкалою, як би їх ви охарактеризували? Ми пам'ятаємо літо цього року, минулого року, пам'ятаємо, коли був Іловайськ, ми пам'ятаємо Дебальцево, але от що зараз?
Зараз бойовики так званих Л Н Р і Д Н Р грають м'язами. Грають м'язами для того, щоб ми пішли на поступки з боку України. І я повторюю, для того, щоб легалізувати Л Н Р і Д Н Р. Вони бачать, що зараз їх так званий Л Н Р і Д Н Р на грані полурозпаду.
понятно. Просто хотелось бы все-таки понять, это обычные обстрелы, как, как все полгода?
От які тривають вже...
То есть, как, как сейчас говорят, ничего нового, сто пятьдесят два миллиметра прилетело. Или, или все-таки есть какая-то точка накаления?
Безумовно. Це не нове, тому що після е, е, заключення Мінських домовленостей ми казали про відвід важкого озброєння. А зараз ми спостерігаємо фактично відкритий вогонь, в тому числі з градів. Більш того, під Луганськом росіяни задіяли своє нове озброєння, так, так звані реактивні системи «Град-Партизан».
Що це таке? Чим воно відрізняється від е, тих градів, про які ми вже знаємо?
Чим відрізняється? Ми казали реактивні системи залпового вогню, а це призначено для диверсантів. Це запуск зі станіни одного снаряда «Град». І це небезпечна зброя, тому що вона може бути перенесена, і головне, з цієї зброї можна стріляти по своїм населеним пунктам, як зараз і відбувається, наприклад, в Станиці-Луганському районі.
Які в нас є докази цього? Ну, є у вас.
Так, так, дійсно є докази. Ми знаємо, наприклад, що бойовики під станицею Луганською відстріляли по населеному пункту Золоте. І призначення, призначення цих обстрілів якраз і полягає в тому, щоб залякувати місцевих мешканців і щоб не дати допустити відтоку з незаконних збройних формувань місцевих жителів.
У нас э, на связи с нами есть пресс-офицер сектора М по Мариуполю Ярослав Чепурный, и мы хотим как раз спросить у него про эскалацию в этом направлении. Ярослав, добрый вечер.
Да, добрый вечер, студия.
Ярослав, скажите, наблюдалась ли какая-то особенная активность за последнюю неделю или за последние две недели? Можно ли говорить о новом витке или это обычные, обычное несоблюдение минских договоров?
Ну, если брать последние неделю-две, то действительно мы можем констатировать определенный виток напряженности. Э, у нас, э, если взять э, июль месяц, э, то доходило в некоторые сутки до того, что не было обстрелов, или один-два обстрела за сутки. А вот с началом августа, особенно где-то после девятого числа, началось, началась резкая эскалация напряженности, количество обстрелов доходило до двадцати, до семнадцати, до пятнадцати. Вот. Вчера, допустим, четырнадцать было. То есть, ну, на, на лицо эскалация напряженности.
Ярослав,
Это я говорю про весь сектор, но если взять еще конкретно Широкино, которое полгода уже не, не сходило с уст, то в июле месяце там, в принципе, установилось определенное затишье. Боевики вывели туда свои подразделения, они не обстреливали наши позиции в Широкино, они не обстреливали в Бердянском из тяжелых систем вооружения. То есть э, гаубицы, артиллерийские системы, минометы по нашим позициям не работали. И, и отдельные вооруженные провокации с использованием стрелкового оружия, да, наблюдались э, ночью. Но вот того, что началось после э, первых, ну, после девятого августа, когда боевики начали обстреливать из э, САУ, из минометов, то это тоже свидетельствует о определенном росте напряженности.
І я, Ярославе, коротко скажіть, будь ласка, ми, ви сказали про кількість там запущених снарядів і обстріли. Яка ситуація з пораненими і загиблими і щодо військових, і щодо мирного населення на цій території? В якій воно ситуації?
Ну, стосовно поранених і загиблих, то е, ну, дійсно у нас е, у серпні місяці більше втрат. Я не можу називати ці цифри, тому що це, так би мовити, треба... Ну, це дуже така важлива інформація, я не, не готовий одразу так сказати, але те, що кількість жертв від обстрілів як серед військових, так і серед місцевого населення, ну, можна сказати, збільшилася, то дійсно є така тенденція.
Бачите, ми дякую вам дуже, Ярослав.
Спасибо, Ярослав.
Ми будемо слідкувати, будемо... Дякую, що з нами на зв'язку. От тут ми просто намагаємося оперативну опера... ситуацію з'ясувати, як так само ви прокоментуєте, зокрема, ці е... речі, наприклад, ситуацію в Широкіному, про яке багато говорять.
От знаєте, це якраз підтвердження того, що я розпочав. Зараз біда наших ЗМІ, що ми досить точно кажемо кожен день про хроніку, хроніку подій. Але ми не надаємо оцінку, чому цього сталося. Ми не відповідаємо на запитання, яка роль Росії в цьому. Ми не, ми, ми не відповідаємо на...
Та чого ж не відповідаємо?
Мені видається, що ми весь час говоримо про Росію.
Ні, ні і ще раз ні. Ми не відповідаємо на головне, для чого їй це потрібно. А якщо немає відповіді через її стратегію, що вона намагається зробити, то не залишається нез'ясованою і роль Збройних сил та інших силових структур в протидії цим намаганням, і роль наших політичних відомств, наших, нашої дипломатії.
Якщо ще коротко, якщо відбуваються такі обстріли і е, частина оцієї дипломатичної гри, це все-таки гра, е, показати, що одна з сторін там виконує домовленості, так, Росія їх не виконує, це зафіксовано, але їхня частина стратегії показати, що Україна так само не виконує. Як діють українські військові у випадку, коли відбуваються обстріли по українських позиціях?
Українські військові зараз мають право, якщо їх життю загрожує безпосередня загроза, якщо вони переконані, що противник застосовує важку зброю, через повідомлення О Б С Є, через сектора, через штаб АТО, через Генеральний штаб, вони мають право відкривати огонь у відповідь. І це ми вже спостерігали і на Маріупольському напрямку, коли ми застосували, застосували свою артилерію, коли противник перейшов в наступ батальйонної тактичної групи.
Хорошо, у меня есть такой вопрос. В том году был такой же военный парад в Киеве, и в это же...
Не такой же. Це не парад.
Хорошо, этот парад будет лучше. И, и в это же
Це не парад.
Як він називається?
время, и, и в это же время происходил Иловайск. Некоторые потом долго это обсуждали, а некоторые обсуждают до сейчас. Скажите, чем отличается, вы говорите, это не парад?
Це не парад.
Что будет в этом году?
Більш того, навіть е, радикальні сили в місті Києві визнали суттєву відмінність марша незалежності цього року і параду минулого року. Це полягає в тому, що дана шани тим, хто воює. Не випадково сімдесят відсотків учасників Марша Незалежності – учасники АТО. Не випадково, що на трибунах будуть на герої України, нагороджені орденами України учасники АТО. Не випадково, що ми відмовились від святкової, святкової картинки. Ми будемо в польовій формі, ми будемо демонструвати нову стрілецьку зброю, ми будемо демонструвати батальйон, наприклад, Айдар, ми будемо демонструвати перше, друге, третє коробки батальйони. Це безпосередні учасники в складі сухопутних військ, в складі морської піхоти, в складі В Д В, в складі Національного університету оборони України, учасники подій в АТО. Це да, це дань і шана цим людям.
Буде а, важка, важке озброєння, яке було там?
Сьогодні вже в Чугуєві за участю президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, більш ніж сто сімдесят одиниць важкого озброєння, нового озброєння, а також той, хто пройшов капітальний ремонт на підприємствах В П К, було передано воїнам АТО. Верховний головнокомандувач розпорядився пропустити ці зразки озброєння через полігони, після цього вони направляються в зону АТО. Фактично це вже відбулося. І був прямий репортаж, ну, його в прямому репортажі показував, наприклад, П'ятий канал.
Скажіть, будь ласка, і ваша роль яка саме в організації цього маршу? Ви ж там задіяні.
Моя роль, я один із організаторів цього дійства.
У нас є запитання від громадян Києва, я не знаю, чи ви от, читаєте не тільки соціальні мережі. Викликало питання дуже багатьох в киян, саме оці вибухи, які пролунали, чи вони були, звісно, не, ну, якби пробними, так, але люди, які переїхали особливо з різних регіонів, казали, що всі полякалися, і це не поодинокі заходи.
Я думаю, що, я думаю, що ті, хто постійно живе в місті Києві, вони вже знають, що під час підняття державного прапора України, а це шанування державного прапора України, Крім гімна України, виконується десять пострілів артилерійського залпа з Труханового острова.
Чому це було зроблено?
Це вже традиція. Більш того, це традиція не лише України. Будь-яка країна, яка поважає свої символи, державний прапор, під час виконання державного гімна і підйому державного прапора надає артилерійський салют.
Чи б якось попереджали, я не знаю, тих, хто, можливо, не є в традиції.
Ви знаєте, кожен день над Києвом лунають вибухи е, так званих фейерверків.
Вы ж знаете, там...
І ніхто не лякається.
Нет, таких, таких взрывов над Києвом не лунає, вибачте, але там...
Це не взриви, а це е, холості постріли чотирьох салютних гармат з острова Трухан.
Ну, і, і ви загадали, не у всіх країнах є війна, які шанують свої символи. Отож, там було, власне, запитання, чи якось будуть їх далі попереджувати. От сьогодні буде репетиція, чи попереджували люди, чи чого чекати сьогодні киянам?
Ну, я думаю, що всі, всі знають, сьогодні буде генеральна репетиція, і так само буде підніматися державний прапор України, і
Чи...
То есть опять были.
йому будуть салютувати артилерійськими пострілами.
Отож, ми можемо сьогодні зараз у цій студії «Громадського Схід» попередити громадян Києва,
Предупредить.
Що це військовий ритуал під час підняття державного прапора України.
жителів. Добре. Вам дуже дякую за пояснення і наперед за головне, що воно зроблене. І е, я так розумію, що ви дуже поспішаєте на, вже на репетицію.
Парада.
Так?
Так, так, дійсно так.
Тому, ну, спасибі, що ви в цей час до нас завітали і нам трошки пояснили більше про стратегію, а не тільки про, і, але маю на увазі не тільки про повсякденні події.
По повсякденні події.
І ми,
У нас тут еще есть э, сектор Б на телефоне. Из Курахова.
так, і ми, власне, хочемо, хочемо зателефонувати так само в, в інші сектори, щоб з'ясувати, що там.
Это Евген Силкин.
А вам в будь-якому випадку дякуємо. Але почекайте.
Дякую вам.